Можливо, виною цьому є гроза, допитлива тварина або сусідня країна. Як би там не було, без світла дуже важко жити у сучасному світі. Тому ось вам декілька порад, які допоможуть пережити цю неприємну ситуацію. Як підготуватись до вимкнення світла, що в жодному разі не можна робити, та чим себе зайняти? У цьому відеоролику ми постараємось відповісти на ці запитання. Підготуйте набір, який складається з аптечки, ліхтариків, батарейок, грошей та теплого одягу. Стосовно ліхтариків, чому не свічки? Вся справа в тому, що ліхтарики краще за свічки. Вони дають більше світла та не спричинять пожежу у вашій квартирі. Але якщо у вас є свічки, то не викидайте їх, вони також вам знадобляться. Гроші краще тримайте готівкою, тому що якщо зникне світло, ви не зможете розраховуватись карткою та не зможете знімати гроші з терміналів. Ну а теплий одяг вам знадобиться на той випадок, якщо світло зникне значно довше, ніж планувалось. Ви просто зігрієтесь і будете відчувати себе значно краще. Переконайтесь, що ваш телефон, планшет та ноутбук заряджені. Також пам'ятайте про павербанки, їх теж потрібно заряджати. Не витрачайте заряд вашого телефону на ігри, TikTok та інше. Саме через телефон ви зможете зв'язатись з рятувальниками або дізнатись важливі новини. Не відкривайте холодильник без потреби. Він здатний зберегти їжу холодною до чотирьох годин, але кожне відкриття потрохи зменшує цей час. Також ви можете придбати або самі зробити лід. Поклавши його в холодильник, ви трохи збільшите холод в холодильнику. Це дивно прозвучало, але сенс ви зрозуміли. Якщо у вас електроплита, то завчасно підготуйте гарячу воду та приготуйте їсти. Декілька термосів гарячого чаю та супу зроблять цей вечір не таким уже й холодним. Не ставте мангал вдома, ви можете отруїтись димом. Не заходьте в ліфт, якщо знаєте, що незабаром вимкнеться світло. А якщо ви живете на другому, третьому чи четвертому поверсі, то краще скористайтесь сходами. А тим більше, якщо ліфт у вашому будинку тримається на соплях. Тому що чотири години сидіти в ліфті, ну, якщо хочете, звісно, можете, але я рекомендую скористатись сходами. Пам'ятайте про те, що заправити ваш автомобіль на заправці у вас не вийде, тому що цистерни, ну оці от колонки, вони потребують електроенергії, тому краще бензин мати при собі. Ну, десь в кишенях сховайте його, він вам знадобиться. Для тих, хто не зрозумів прикол, просто заправте свій автомобіль або тримайте десь каністру з бензином. Угу. Заздалегідь дізнайтеся, де найближчі схованки та пункти укриття. Вимкніть або від'єднайте електроприлади з розеток. Так ви збережете їх на той випадок, якщо буде скачок напруги. Якщо у вас бойлер, то використовуйте гарячу воду з розумом, тому що вона у вас обмежена. Бойлер — це така штука, яка, ну, якби, така здоровенна бутилка, якщо так можна сказати, яка набирає воду і підігріває її там, і у вашій квартирі гаряча вода.
Ну, це для тих, хто не знає. Можливо, хтось не знав, і я так собі пояснюю, але ви зрозуміли. Уникайте непотрібних поїздок вашим автомобілем, автобусом або ще чимось таким, тому що у місті можуть не працювати світлофори і із-за цього можуть бути корки. Якщо вам дійсно треба, то вам цього ніхто не забороняє, але якщо ви просто хочете покататись, то краще це відкласти на інший час. Коли світло повернеться, то поповніть свої запаси заряду, приладів, їжі та решти, що вам знадобиться. Чим зайнятись, коли вимкнули світло? Перше, що приходить на розум, це настільні ігри. Різні пазли, головоломки, монополії, саме час трохи відволіктись. Поспілкуйтесь з тими, з ким ви живете.
Чуєш, бабайка? Ану вилазь, нам треба поговорити. Ти за хату збираєшся платити чи ні?
Я думаю, теми для розмови у вас знайдуться, так що просто запаліть свічки, вімкніть ліхтарик та поспілкуйтесь. Перегляньте старі альбоми, де батьки ваші ще були молоді, навіть у такому віці, як ви зараз. Це іноді досить цікаво, тому що я часто чув: «Та я в твоєму віці уже літав на гелікоптері, мав свій бізнес і відкрив свою машину часу». От і перевірите, чи це правда чи ні. Просто гляньте у старі альбоми, де ваші батьки були ще молоді. Якщо з вами є діти, то ви можете погратись з тінями. Просто візьміть ліхтарик та своїми руками майструйте різних звіряток, собак, котів, зайчиків, і з допомогою ліхтарика це буде відображатись на стіні. Це дійсно цікаво навіть для того, кому вісімнадцять років, так що пробуйте і розважайтесь. Так, телефон потрібно мати зарядженим, але про ноутбук мова не йде. Ви можете переглянути у цей вечір якийсь чудовий фільм, але тільки завантажте його перед тим, як зникне світло, тому що через інтернет ви навряд чи його нормально подивитесь. Ну, хіба що якщо через телефон роздасте мобільний інтернет і так подивитесь, але краще все ж таки завантажте декілька штук на той випадок, якщо у вас не буде інтернету. Я декілька хвилин назад говорив про те, що ліхтарики краще за свічки, але сам особисто я надаю перевагу саме свічкам, тому що це романтично, це реально гарний привід для того, щоб зробити романтичний, незабутній вечір. Тому кохайтесь, чорнобриві, та не з москалями. Якщо у вас немає повітряної тривоги, то ви можете піти прогулятись містом.
Я вже нагулявся, спасибі.
Нарешті ви знайшли час для того, щоб накачати присуху. Саме час зайнятись фізкульт хвилинкою. Якщо у вас є музичні інструменти, то чому б на них не зіграти? Чому б не дати концерт своїм сусідям? Вони і так самі ламають голову, чим би таким зайнятися. А так вони візьмуть якусь банку, прикладуть її до стінки і будуть слухати, як же гарно ви співаєте. Ви можете почитати книгу, так ви проведете свій час не тільки приємно, а ще й з користю. Можливо, саме час пробувати щось нове, до прикладу, потанцювати. Вас все рівно ніхто не бачить. Подумайте над важливими питаннями, яка у вас ціль, мрія, до чого ви рухаєтесь. І пам'ятайте, головне зберегти світло саме у вашому серці. На цьому все, дякую за перегляд і до зустрічі. Бувайте! О, щиро сподіваюсь, що цей відеоролик був для когось корисним, тому що мені здається, що він не